Е, бренді, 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 яскрава історія. Ну, в цьому і... Воно просто існувало. І це такий якийсь статусний напій, який впродовж цілого часу так і, так і існував. І навіть в масовій культурі, е, в якісь модні доми роблять свої реклами із коньяками, тому що це просто, типу, елемент статусу.
І вмер.
Це статусна історія. Я навіть не впевнений, що коньяк — це смачно, якщо чесно. Я ніколи, ніколи не пробував.
<laughs> Ти ніколи не пробував коньяк?
Ні, ну.
Ну, на що ми про нього розказуємо?
Е, тому що це велика група бренді, для того, щоб людина, яка подивилась, в цілому могла зрозуміти, е, що кожен коньяк — це бренді. Що бренді можна зробити із усіх фруктів. Пояснити людям, що це таке.
Ну, давай, так і зробимо. Угу. Угу. Мартин, коли я готувалася до цього епізоду і читала про бренді, насправді, ну, як мені здавалося, я знаю, що це. Але я не знала, <laughs> що це, як виявилось. Тому що е, в моїй уяві бренді було чомусь дуже близько до віскі. Я не знаю чому. Я не знаю, чому так склалося в моєму житті, що ем, я це якось асоціювала з віскі. І, можливо, я знаю чому. Можливо, через те, що віскі п'ють з колою. І колись я по молодості років пила <laughs> коньяк з колою. Можливо, тому...
Ці бутильовані пляшечки бренді кола?
<laughs> Ні, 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 просто змішувала. І загалом, так, коли я почала читати там трошки більше про бренді, щоб ми з тобою сьогодні предметно могли поговорити, я зрозуміла, що ну, коньяк – це щось з однієї сторони дуже елітарне, дуже вишукане, дуже класне, і те, що там пив Наполеон, і всі оці пани і пані при дворі з накрученими приколами на голові, як я сьогодні. <laughs> Але разом з тим в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, ну і там кілька років перед тим, кілька десятків років перед тим, це напій ем, наших батьків, які не завжди е, аристократичні, можна так сказати.
Десятків.
Тобто це ну, там, напій, який можуть випити в селищній раді після <laughs> засідання сесії, е, які можуть випити, не знаю, десь там.
В гримерці після вистави або музиканти після виступу, та.
Да, в... Так, так.
Ну, бачиш, але все ще залишається цей, типу, елітарність. Селищна рада, театр, якась е- консерваторія, ну, та?
<laughs> Ну, я не знаю. Ну, воно, з однієї сторони так, але ну, мені здається, що там Люди, якісь там, типу, в яких є дуже багато грошей в Україні, вони вже навряд чи п'ють коньяк «Три зірочки» закарпатський. І мене це з однієї сторони і вразило, тому що якби я трошки більше дізналася про бренді як про продукт, але разом з тим я зрозуміла, що це те, що п'ємо ми сьогодні дуже багато де, в дуже багатьох видах, і мені дуже цікаво, про що ми сьогодні з тобою поговоримо.
То ми для цього і зібрались, в принципі, щоб розібратись, що це просто велика група алкоголю, в яку вписується в кожній країні практично роблять свій бренді.
Друзі, всім привіт! Я знову в румі. Сьогодні біля мене, як завжди, Мартин.
Привіт за баром.
Ми сьогодні поговоримо про дуже цікавий, я би сказала, і дуже інтересний напій про бренді. Чому його варто пити? Спойлер, не варто.
Або варто.
<laughs> Або варто. Як його п'ють зараз в Україні і чому кожен з вас хоч раз куштував бренді і точно знає, який він на смак. Підписуйтеся на канал, поставте лайк, напишіть коментар і заходьте в рум.
Бренді це. Це просто дистилят із фруктів. Із будь-яких фруктів. Чи ти приженеш виноград, яблука, сливи. Цей напій називається бренді. Коньяк. Знаєш, арманьяк. Піско. Чача. Грапа. Палянка. Кірш. Як називається балканський самогон?
Не знаю, без поняття, як називається.
В греків є ціпоро, а на Балканах є ракія.
Ракія.
Єп. Тож всі ці назви – це бренді. Бренді – це загальна група, в яку це все ми е, запихуємо. Голландці для того, щоб продавати більше вина, заробляти більше грошей, е, хотіли якимось чином зменшити об'єм цього вина, щоб на корабль поміщалось більше. Е, і вони його просто дистилювали. План був такий: ми зараз випаровуємо із цього вина воду, припливаємо в наступний порт, додаємо такий ж об'єм води, і в нас є м- тож вино.
<laughs> Те саме.
Та, супер, і ми...
Pain, pineapple, apple pen просто.
Е, але, як виявилось, що за час перебування цього дистиляту в бочці він набирає нових смаків, а додавши до нього води, в тебе вже й не вийде вино. І, <laughs> і таким чином просто виник новий напій, який став напоєм еліт в Європі там п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і, можливо, навіть зараз століть. Тому що, ну, в бренді справді є якийсь такий вуаль аристократичності. Але я не впевнений, що це смачно.
І так Мартин підважив підвалини е, кількох століть, <laughs> кількох поколінь м, існування бренді.
На полицях українських магазинів можна часто зустріти коньяк, написаний кирилицею, і хоч слово коньяк закріплене за регіоном у Франції, довкола міста Коньяк, де виготовляють коньяк. Якщо ти використовуєш інший алфавіт, то ти <laughs> можеш писати все, що завгодно.
О, це було моє питання, чому? Ну, тому що, та, я знала, що коньяки роблять в спеціальному регіоні, але в нас коньяк закарпатський і нікого не гребе. <laughs>
Ну, тому що межі закону закінчуються там, де всім стає байдуже. Коньяки почали робити в Радянському Союзі, їх так, типу, е, як сказати красивим словом, переманили, е, удомашнили. І бренді, які виготовляли і з винограду, винограду росло всюди багато. І в Україні, і десь в Грузії, і далі на Близькому Сході. Е, все це дистилювалось, назвали коньяк і поїхали. І до сьогоднішнього дня, хоча десь, я думаю, що незабаром, роки два, три, чотири має вступити, мають настати зміни. Якимось по іншим чином будуть називати ці напої. Але в цілому всюди, де ви читаєте коньяк, кирилицею, це бренді.
Знаєш, мені здається, чому коньяк? Тому що якщо згадувати минуле там нашого регіону, України і Російську імперію, в якій ми дуже довго проіснували, ну, в росіян же завжди був оцей от фльор на французів. Вони дуже любили балет, вчили французьку, відповідно, пили ці напої. І, чесно, я не досліджувала, це моє припущення, але мені здається, що от коньяк, чому саме коньяк? Тому що це десь прийшло з Франції, з оцим от фльором аристократії.
Е, є такий вираз, приказка, що французи подарували світу коньяк, а арманьяк залишили для себе.
<laughs> А чим відрізняється коньяк і арманьяк?
Е,
Регіоном?
в першу чергу <laughs> регіоном. Е, це теж дистилят із винограду, але для арманьяку використовують часто лише одну е, дистиляцію. У коньяку є певні сорти винограду. Це все дуже такі, типу, точкові історії. Такий виноград можна, тут не можна. З цього виноградника можна, з цього не можна. Щоб воно все було таке... Ну, це таке, типу, штучне створення ексклюзивності, напевно. Тому що, в принципі, та й байдуже. Типу, зробив дистилят із винограду, залив його в бочки, потримав, е, в тебе є. Французи майже не п'ють коньяку. Е, французи п'ють віскі. А на коньяках навіть позначки буквами Латинськими для британців, які в якийсь момент купували коньяки і пили коньяки, і коньяки возились в британський королівський двір. І для того, щоб можна було... По-перше, британці сильно вплинули на смак коньяку, бо вони такі, хочемо карамелі. І французи такі, знаєте вам карамелі. Е, так і позначається в, типу, в V S, там Very Special, Very Special, е, Old, щось там далі, байдуже. Е, це для британців на пляшках писали.
Угу.
Ще є варіант позначати зірочками, але зірочки теж... Е, зірочки рідко тепер можна зустріти. А ще від...
В смислі Карпа... коньяк закарпатський? <laughs> Там тільки зірочки.
На Закарпатському можна зустріти зірочки.
Окей, плюс-мінус для мене зрозуміло, тобто цей напій виник давно, ніхто не пам'ятає, коли йде, тому що виник повсюди, бо у всіх були фрукти і всі їх переганяли, щоб було не тільки смачно, ще й весело. Але в якийсь момент він став дуже преміальним напоєм, там, напоєм для багатих і дорого вдітих людей. Але, напевно ж, е- хтось все ж таки його трошки розповсюджував і робив таким популярним. Він же ж не міг просто от з нічого сам собі е- полюбитися людям.
Був такий маленький чоловічок Наполеон Бонапарт. І так, здається, кажуть, що він пив коньяк, що він пив багато коньяку. Коли він виїжджав на свої якісь військові виправи, він е, брав з собою коньяк, він наливав цей напій м, своїм генералам. Тобто це була, це була норма у, у його часи, у його війську. І зараз ми можемо на деяких пляшках зустріти позначку. По-перше, є бренд «Коньяк Наполеон», який будує свій маркетинг довкола того, що Наполеон любив нас. А крім того, словом Наполеон визначають рівень витримки коньяку. Коньяк, який витримувався більше десяти років, пише Наполеон. Можна таке зустріти. Ні, ну прикольно, у них була важлива постать історична, і вони довкола цього будують, як, як це продати за там триста років після того. Суп, це чотириста років після того. Супер взагалі, молодці. Наполеон навіть коли потрапив <laughs> у заслання, після того, як він програв битву під Ватерло на острів Святої Терези, його обділили практично у всьому, але останні шість років свого життя він все ще мав доступ до коньяку. М-м, наступний бренді, про який ми будемо говорити, і на основі якого ми вип'ємо перший коктейль у цю п'ятницю, це піско. Знаєш, що таке піско?
Ні. Хотіла збрехати, пожартувати, але не знаю.
Мгм. Е, піско – це традиційний бренді, який виготовляють в Чилі і в Перу. Він, знову ж таки, опинився там за рахунок європейців. Іспанці і португальці знали, як робити бренді із винограду, потрапили в Америку і такі: оу, хочете навчитись робити бренді із винограду? Е, загалом, е, Чилі – це одна із країн великих виноробних, у них багато виноградників. Перу робить багато піско, Чилі робить багато піско. Е, вони між собою сваряться, чий це напій за право е, локалізувати цю назву для цього напою, але наразі роблять і там, і там е, безуспішно. Е, в Перу є... В Перу піско – це національний напій. Вони його винесли, типу, от це наше національне досягнення.
Ну, так як в Мексиці текіла, так в них піско.
Єп. Але вони ще й мають піско сауер як національний е, традиційний напій. У них є день піско сауера. Якщо колись е, Зеленський поїде на зустріч в Перу, то йому точно запропонують випити піско сауер. Вікторія, хочеш випити піско сауер?
Я не Зеленський, не в Перу, але так. Так, почекай.
Я чекаю. Я поставлю охолоджувати бокал.
Носить лід. Да. Бо я вже запуталась. Ще нічого не відбулося, я вже запуталась. Тобто, <laughs> в нас є бренді як група напоїв.
Ага, такий план. Так, малюємо. Такий кружочок бренді.
Так, кружочок бренді. В ньому є дистиляти з різних фруктів, з різних, з різних.
Гілочка.
Так.
Так.
Е, дистилят з винограду, який роблять у Франції, називається коньяк або араньяк.
Арманьяк.
Арманьяк. Так.
Так. Арманьяк роблять в Гасконії. Коньяк роблять довкола міста Коньяк.
Так.
Так.
Це називається піско, тому що воно робиться з винограду, але не у Франції.
Так. Але в Чилі і в Перу.
Але в Чилі і в Перу.
Так. А якщо ти зробиш дистилят із винограду в Італії, то він буде називатись грапа.
Крапа?
Грапа.
Угу.
А якщо ти зробиш дистилят із винограду в Грузії,
Чача?
чача.
Ну, чачу я пила <laughs> просто колись. Такий був дуже веселий час.
Е, єп. Е, відмінність між піско і коньяками, арманьяками в основному це те, що піско не витримують. Тому піско доволі е, має свіжий, свіжий аромат. Це піско Мостоверде, його готують із не до кінця проферментованого е, виноградного соку.
Угу.
Так, така от його особливість.
Ну, тобто всі ці країни мають свій прикол, як це ферментувати, і від того, не ферментувати, а дистилювати. І від того...
В цілому навіть процес дистиляції відбувається дуже схоже, тому що, ну, типу, апарати ті самі, технологія та сама. Ти просто береш іншу ягоду або фрукт в іншій країні, придумуєш для цього свою назву і готуєш.
Французи, французи роблять кальвадос. Це ж бренді, але із яблук.
Воно придумують, а типу і потім страждають.
Страждати?
Ну так, тому що ти коли приходиш в бар, тобі там пропонують купу назв, це, і ти ну, не, не сильно розбираєшся, що це все. Ну, не то, що одне й те саме, але одна група напоїв, яка об'єднана, і фактично ти можеш не дуже багато втратити, якщо вибереш щось не то.
Але які бренді зараз в тренді?
Бренді не в тренді.
Ні, ну не в тренді насправді тільки е, коньяки. Французи десь програли. Тому що піско класно, популярно, навіть кальвадос е, в барах п'ється. В будь-який грузинський ресторан зайди, тобі зразу чачі нальють. Тобто в цілому бренді п'ють, але ну, так, помірно. Е, щоб приготувати піско саур, ми готуємо базову пропорцію звичайного саура. п'ятдесят тридцять двадцять і shake it like you hate it.
Поки ти готуєш, я можу розказати цікаві факти про бренді. <laughs>
Топ три цікаві факти про бренді.
Топ три цікаві факти. Добре, в мене немає аж три, а є тільки два. Перший – це те, що десь в сімнадцятому столітті в деяких перших градусниках, які ми міряли температуру, використовували бренді. Ну, типу, як спирт.
Угу.
І потім аж е, згодом замінили на ртуть. Тому, та, такий цікавий факт, не знаю, для чого він вам, але от, якщо ви десь колись знайдете якийсь термометр на бренді, то це буде дуже весело. А другий цікавий факт, е, ти знаєш, як колись, коли ще не було приладів для вимірювання вмісту спирту, як перевіряли, чи бренді достатньо хороший? Отак.
Я думаю, його треба було підпалити.
Е, плюс-мінус, та. Його виливали на порох е, і підпалювали, і якщо в кінці порох вибухав, е, це значить, що він не був змочений водою, яка могла би бути в спирті, і значить бренді хороший. А якщо порох не вибухав, значить в бренді є вода, і бренді поганий. Чи погане. Ці відмінювання алкоголю, числа, це жах. Дякую.
Е, дуже прошу. А поки ти п'єш піско саур, говоримо про часи, коли бренді не стало?
Давай.
Ти чула колись про філоксер?
Та ти вже кілька разів про неї згадував, це мошка, яка все пожерла.
Мошка, яка все пожерла, і винограду не стало. Е, тож у Франції трапилась біда. Вони не могли робити коньяки, арманьяки і сильно випали із світового ринку продажу алкоголю. Після цього насправді так і не змогли відновитись, тому що бренді дуже час, дуже довгий час був основним алкоголем, який вживали в світі е, еліти і заможні люди. І під час філоксери цю роль на себе перейняв е, віскі.
Угу.
Тикай сюди. Ти можеш спробувати твій піско сауер?
Звісно. Дуже легенький, він такий має бути.
Тут п'ятдесят мілілітрів сорокап'ятиградусного алкоголю, трошки лимону і цукру. Для того, щоб приготувати е, будь-який бренді, нам потрібно зберегти оцей ланцюжок виробництва, як і у всіх алкоголях до цього. Ми спершу збираємо плоди, нам треба якимось чином, щоб вони почали бродити. Тобто ми робимо з цього сік, він починає бродити, у нас є слабоалкогольний напій, який ми дистилюємо. Після чого вже в залежності від того, який бренді ми робимо, ми або витримуємо е, в діжках, коньяк завжди витримується в дубових діжках, або не витримуємо. Одразу розливаємо, і в залежності від цього він буде або прозорий, або, або темно-прозорий.
Або не прозорий.
Чи ти знаєш, що таке метод Солера?
Ні.
Це е, технологія, за, за допомогою якої витримують насправді різні е, спирти, але найчастіше це стосується бренді. Бочки вибудовують пірамідою, і всі бочки між собою з'єднані. І ви витримуєте умовних там тисячу е, літрів виноградного спирту. В якийсь момент приходить час продавати цей спирт. Ти зливаєш половину, і половину наповнюєш новим спиртами. Е, і ти це робиш постійно. Ти ніколи не зливаєш повністю е, ром із цієї системи.
Чого ром?
Чого ром? Бренді. Е, ти ніколи не зливаєш повністю бренді із цієї системи, тому в тебе м- ти можеш написати на пляшці, типу, в цій пляшці спирти там двадцятитрьохрічної давності. Там може бути сім мілілітрів цих двадцятитрьохрічних, е, двадцятитрьохрічної давності, але це такий метод, напевно, трішки пришвидшення витримування, бо ти постійно змішуєш витримання і невитримання.
А зливають з кожної бочки потрошки?
Ні-ні, воно все об'єднано. Ти заливаєш у верхню, зливаєш з однієї нижньої. Бренді був од... алкоголем, з яким почали готувати коктейлі. Початково вперше. Віскі сауер, напевно, пробував кожен. Віскі сауер – це твіст на бренді сауер. Бренді був основою, бренді в форматі коньяку був основою коктейлю Сазерак. Сазерак ми теж десь готували. Тобто це напій, який з людством віддавна в доволі незмінній формі, і це одразу як Мабуть, не одразу, але ця технологія виготовлення давала смачний, зрозумілий, якісний продукт, тому з цим починали бавитись, гратись, експериментувати.
Чому стало популярно в Україні пити коньяк з лимоном?
Ой, я... це навіть має якусь... Це має якусь ублюдську назву е... Ніколайка, бо е, москалі придумали, що Ніколай перший, другий, чи скільки їх було, я не знаю, е... придумав оце от закушувати лимоном зверху з потертими кавовими зернами. Ну, це таке саме тупе, як текілу лаймом закушувати. Ти купуєш пляшку <laughs> якогось гарного алкоголю, коньяку, нехай. За дві тисячі гривень. Випиваєш і заїдаєш лимоном. Вау. Ну, це, для, напевно, це придумали, тому що пили неякісний алкоголь. Це як м- колись придумали додавати цукор і бітери, тепер придумали <laughs> заїдати лаймом і лимоном.
Знаєш, моє улюблене поєднання, коли е, дарують пляшку коньяку і цукерки з коньяком.
І лимон?
<laughs>
Я просто думаю, що в мене нікого немає в держустановах, ніколи не бачив такого, <laughs> такого набору.
Я дитя працівниці селищної ради, е, тому я дуже багато знаю про ці штуки. Ну, е, це просто дуже цікаво. Оцей феномен коньяку в поколінні людей, там, народжених в шістдесятих, сімдесятих. Ну, дійсно, типу, напоїв дуже багато. І зараз особливо дуже багато, але буквально на кожному родинному святі купується коньяк. І ці всі історії на п'ятдесят коньячку після церкви, ну, це навіть у Львові є. Ну, я просто, типу, з іншого регіону України, я там з Київської області, і в нас це популярно. Окей, там більше був Радянський Союз, впливав. Але, типу, навіть у Львові це існує.
Можливо, це був єдиний нормальний алкоголь, який можна було придбати на полицях магазину. Ти міг купити або водку, або дистилят із винограду, який, ну, був смачніший, ніж водка.
Угу.
Можливо, так, а як ти там двадцять років пив одинаковий напій, то тобі не хочеться переходити на якийсь плантейшн з ананасом чи, чи піско, тому що чуєш маленький.
Це щось заграничне.
Я закарпатський пив, коли ти ще не народився, не, не розказуй мені, що смачно.
А що би ти порадив от таким людям, не знаю, як моя мама, випити замість е, коньяку шабо три зірочки?
Е, я можу твоїй мамі запропонувати класний коктейль на основі бренді Brandy Flip. Портвейн, трошки бренді, адвокат, карамелі, шийкану, вона така вау, наче Різдво у роті.
Роби.
Поїхали.
Мам, це для тебе.
Ми робимо flip.
Flip.
Flip-flop із кальвадосом.
А як сухий закон впливав на бренді? <laughs> Він якось впливав? Чи це була чисто європейська тусня і до сухого закону воно нічого не має?
Е, ду, дуже має. Е, бренді завозили в Америку, а потім не стали завозити. І стали завозити те, що було ближче. Почали завозити ром, почали завозити е, текілу. Коктейль «Сазерак» готувався на основі коньяку. Е, після сухого закону на це ще й філоксера вплинула, але в цілому бренді, коньяки випали із моди. Люди почали пити простіші, зрозуміліші напої. Портвейн, кальвадос. Це яблучний бренді. Фліп можна приготувати без адвоката. Просто додай в шейкер е, перепелене яйце. Е, можна і з курячим жовтком, але куряче треба відділяти жовток від білка. Можна боятись померти від, як називається хвороба, яка передається? Сальмонеліоз. Е, перепелені яйця цього всього не мають. Перепелене яйце просто вкинув в шейкер. І маєш гарну текстуру.
Мені здається, я таке колись пила.
Цілком можливо. Але це не тобі, це для твоєї мами.
Мама.
Смачно.
У нас з мамою одна душа, одне серце, значить, вона відчує, що я тільки що випила. Клас, їй би точно сподобалось.
Угу. Можна?
Звісно.
То дуже різдвяний напій, як на мене. Такий він текстурний, питкий, алкогольний, яблучний. Дуже добре. На цьому закінчується історія бренді. Тобто вона триває, можливо, ми побачимо відродження таких напоїв, як коньяк, в якійсь масовій культурі, можливо, а може через сто років хтось буде читати літературу, і зараз сьогоднішні автори п'ють бренді, надихаються бренді або щось Розповідають про кальвадос і бренді в тренді назавжди. Просто ми не здатні цього збагнути.
Мені здається, дуже добре розуміти, що ти п'єш, і знати про все, і обирати свідомо, незалежно від тренду. Я, наприклад, не розчарована бренді після сьогоднішнього епізоду. І мені здається, що добре замовляти на барі або купувати в магазині те, що тобі подобається, а не те, про що тобі каже реклама в Інстаграмі. Тому е, пийте те, що вам смачно, приходьте в рум, е, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, е, пишіть коментар, чи ви п'єте бренді, який коньяк ваш улюблений, е, чи ви колись пили коньяк з пластикового пакета, там де ще кранік отакий, <laughs> треба наливати самому. Е, це все дуже цікаво, тому що історія алкоголю дуже багатогранна і неоднозначна. А ми прощаємося до наступного епізоду. Па-па!
Я що й не зрозумів, що це, здається, єдиний некривавий напій взагалі, про який ми говорили.
Бо його пили багаті люди.
А багаті люди мають синю кров. <laughs> До зустрічі за баром, не за баром.